Привіт, ви на каналі Citrus, і сьогодні ми знайомимося з головними новинками від Samsung, які тільки-но доїхали на український ринок. Це одразу три пристрої: два смартфони Galaxy S25 Edge та Galaxy S25 FE і ще новий планшет Galaxy Tab S11. Усі вони різні за своїм підходом, але кожен заслуговує на увагу.
Отже, ми розберемо дизайн, дисплей, камери, продуктивність, автономність і ті фішки, які реально відрізняють ці гаджети. А головне, підкажемо, кому яка модель підійде.
Ну що ж, почнемо, я думаю, з Galaxy S25 Edge. Це смартфон, який робить ставку на дизайн і технології одночасно. Його товщина всього 5,8 мм, вага у нас 163 грами, я його майже не відчуваю. І, звичайно, це один з найлегших флагманів Samsung останніх років. Але тонкий корпус не означає крихкість. Тут титанова рамка. Захисне скло Gorilla Glass Ceramic 2 спереду і Victus 2 ззаду. І, звісно, захист IP68. Екран 6,7 дюйма AMOLED 2X із роздільною здатністю Quad HD+ та частота 120 Гц. Картинка надзвичайно деталізована, кольори соковиті, плавність відчувається і в іграх, і в скролінгу соцмереж.
І камери тут заслуговують на окрему увагу. Основний сенсор на 200 мегапікселів, плюс ультраширокий на 12. Завдяки потужній оптиці та AI-алгоритмам кадри вночі виходять максимально чіткі. А портрети виглядають ніби з професійної камери. А відео можна знімати у 8К із оптичною стабілізацією.
Автономність теж непогана, батарея на 3900 мАч. Здавалось би, небагато, але завдяки Snapdragon 8 Elite і оптимізації ШІ смартфон тягне цілий день, навіть при активному використанні. Але не всім, знаєте, потрібен ультратонкий флагман із топовими характеристиками, тому є і варіант більш збалансований – Samsung Galaxy S25 FE.
Все правильно, Ярослав, адже S25 FE – це смартфон для тих, хто хоче сучасний дизайн і флагманські фішки, але трошки дешевше. У нього такий самий екран на 6,7 дюймів, Dynamic AMOLED 2X з частотою 120 Гц, але роздільна здатність трошки нижча – Full HD+. Для повсякденних задач, повірте, цього більш ніж достатньо. Усередині працює Exynos 2400. Є 8 ГБ оперативки та варіанти пам'яті від 128 до 512 ГБ. Це дозволяє тримати десятки програм у багатозадачності без гальм.
Камери простіші, ніж у Edge, але все одно дуже гідні. Основна у нас 50 мегапікселів, ультраширокий модуль 12 мегапікселів і фронтальна на 12 мегапікселів. Для інстаграм-фото, влогів чи щоденних зйомок цього більш ніж достатньо. Є оптична стабілізація, тож відео виходять плавними.
Але батарея тут солідніша. Це 4900 мАч із підтримкою швидкої зарядки 45 Вт, бездротової та реверсивної. Корпус трохи товстіший, 7,4 мм, вага 190 грамів і так само захист IP68. Це саме той варіант, який підходить для більшості користувачів. Збалансований по всіх параметрах, стильний і витривалий. Раптом смартфону вам замало. Ну, таке сталося у вас в житті, і потрібен пристрій для роботи, навчання чи творчості, тоді варто глянути на Galaxy Tab S11. Tab S11 – це планшет із 11-дюймовим Dynamic AMOLED 2X, і так, у нього теж є IP68, що доволі рідко для планшетів.
Якість зображення в нього просто відмінна. Насиченість, контраст і плавність на висоті. У комплекті, до речі, йде новий S Pen. Він став ще точнішим. Ідеально підходить для заміток, малювання чи навіть монтажу фото.
Усередині 12 ГБ оперативної пам'яті, сховище від 128 до 512 ГБ. Акумулятор на 8400 мАч, що дозволяє планшету жити повний день. І, що важливо, товщина корпусу лише 5,5 мм, вага близько 482 грамів. Тримати його в руках зручно, правда?
Дуже зручно.
Навіть коли дивишся серіали кілька годин поспіль. Для роботи доступний режим DeX, який перетворює планшет на майже ноутбук. Підключаєш клавіатуру і маєш робочий простір із вікнами. Плюс Galaxy AI допомагає з перекладами, резюмування текстів та іншими задачами.
І окремо хочеться відзначити звук. Чотири динаміки, стерео, Dolby Atmos. Тож планшет можна використовувати як справжній портативний кінотеатр.
Тож, якщо ви хочете найтонший і найтехнологічніший смартфон, це у нас, звичайно, Galaxy S25 Edge. Він у нас для тих, хто любить максимум продуктивності і камеру у преміальному дизайні. Galaxy S25 FE – більш народний вибір. Він збалансований і з хорошою автономністю та всіма потрібними функціями. А Tab S11 – це вже інший сценарій. Це планшет стане в пригоді для навчання, роботи, малювання або просто для тих, хто любить великий екран. Усі ці новинки вже доступні в Цитрусі. Тож переходьте за посиланням під відео або заходьте в магазин і тестуйте наживо. Ну, а ми дякуємо, що ви подивилися цей огляд.
А якщо вам було цікаво, а я думаю, їм було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, що саме з цієї трійки ви би обрали собі.
Попереду ще багато новинок і реальних тестів. Тож побачимось зовсім скоро.